Все повно, все повно.
Це показує Віра Панасюк, її садок, дерева у воді. Чи будуть цьогоріч із врожаєм, пенсіонерка сумнівається.
Буде чи не буде, бо ж довго вже місяць, як він стоїть у воді. Хто його знає.
Підтоплює у селі Секунь вже не вперше. Пенсіонерка тут живе більше п'ятдесяти років. Вода розливається, каже, майже щовесни. Втім, таких підтоплень, як цьогоріч, не було давно. Через велику кількість снігу, а згодом аномально теплу зиму вода розлилася ще у грудні.
Добре мало води, а трохи спало, а то було геть, геть, геть по саму хату.
Аби вода не підходила під саму хату, неподалік зробили копанку. Але цьогоріч і та не надто допомагає, адже повна води. Масштаби підтоплень у селі Секунь легко побачити на цій галявині. Так саме галявині, бо ні ставка, ні озера у селі ніколи не було, а з підтопленнями з'явилось. А це місцевий дитсадок, який, щоправда, не працює, бо немає ні опалення, ні укриття. Підвал, де його могли б облаштувати, із року в рік затоплює. Там до того ж і котел.
Вода була навіть у такі зими, зима, весна, що дощів не було, але підземні води підходили, і так вода трималася майже до кінця липня. Були отакі періоди, і вода була, можна сказати, що постійно.
От бачите, тут було багато води. Якщо глянути, то той блок фактично був у воді.
Проблему підтоплень у дитячому садку вирішили. У канал, що викопали у дві тисячі двадцятому році, днями провели трубу із підвалу.
Бачите, труба, вода біжить. Труба е, закладена така, яка буде по трасі ще збирати воду з цих сусідніх діляночок. Підтоплення локалізується і е, фактично вся вода е, з підвала вибігла, і зараз там вже фактично води немає.
Так планують вирішити і проблему із підтопленнями на ділянках селян. Труби обіцяють купити за кошти громади. А от грошей, аби підтоплень не було і в селі Буцинь, у місцевому бюджеті не вистачить. Тут ситуація у рази критичніша. Так виглядає погріб чи не у кожній хаті.
Бачите, скільки води?
Ого. То там всі ваші були продукти, закрутки, так?
Продукти я повиносила у літню кухню і там топлю.
Ну, банки ще стоять.
А банки, ну, які стоять, а сало плавало, то вже ми яйце. Ми половили сало.
Сало врятували, а ось картоплю, закопану на городі, не встигли.
Воду. То що ж, вже звідси воду, картошку нема як вибирати вже нема як. Що буде, то буде. Що ж зробиш?
Через підтоплення у Буцині проблеми не лише з харчами, а й із звичайною питною водою.
Корову я напоюю, пити її нереально. О.
Бачите, яка? Це жовте. Що ж, туалет, каналізація, це ж все. Все зрівнялося на рівні з землею. Отак як той брід, так само у нас тут ґрунтові води.
На меліоративних каналах у Буцині виросли справжні дерева, а від деяких взагалі залишився лише тоненький слід. Через це щороку тут і мають підтоплення. Цьогоріч же рівень води б'є усі рекорди, а це він ще й впав на сантиметрів десять, кажуть місцеві.
Отаке підтоплення, це, це вже все. Це вже дійшло до, до критичної межі. Це мусово щось колись починати щось робити. Топиться сенька от вулиця восьмого березня, зараз Березнева вулиця.
Аби вирішити проблему із підтопленнями, потрібно збудувати новий меліоративний канал протяжністю щонайменше два кілометри. А це за попередніми підрахунками обійдеться у шістсот двадцять тисяч гривень.
Ми написали відповідне звернення до екологічної в адміністрацію, щоб претендувати на екологічний фонд. Він працює тридцять на сімдесят з громадами. Ми готові тридцять відсотків виділити з місцевого бюджету, сімдесят відсотків, щоб підтримали нас народні, ну, депутати обласної ради.
А поки жителі Буцині плавають і далі. Якщо ж рішення депутатів буде негативне, то така доля чекатиме їх і у наступні роки. На дворі ж, кажуть, глобальне потепління. Ольга Матвєєва, Василь Мерещук, дванадцятий канал.